Привіт, друзі! З вами Greenland. Сьогодні в нас на огляді Донателло і Рафаель. Це фігурки в рамках кросоверу всесвітів Masters of the Universe, тобто Володарі Всесвіту, і Черепашки-Ніндзя, а називається серія Turtles of Grayscull. І подивіться, як так брутально середньовічно виглядають ці черепашки, і на вигляд вони мені дуже і дуже подобаються. А як вони були упаковані, я вам покажу. Ось такі упаковки, ось такі передні блістери, де тут логотипи кожного з всесвітів. І тут така кобра красива намальована, назва цієї серії. Це упаковка, як бачите, Рафаеля. І ця хвиля виходить в рамках серії Reptile Wars, тобто війни рептилій. Тут у нас Рафаель б'ється з своїми ворогами. Красивий, шикарний арт. Дуже подобаються мені арти, які в цій серії нам роблять художники. І ось хто в цій невеличкій хвилі з чотирьох фігурок в нас виходив. Донателло, Рафаель, Механик і Ретлор. Ну, двоє черепашок в мене є. А оці фігурки, які більш стосуються всесвіту Хімена, я не купляв. Ще продемонструю вам упаковку Донателло. Ось так вона виглядає. І подивіться на цей, знову ж таки, красивенний арт, який зображений на задній частині коробки. Тут шредер змія, напівшредер, напівзмія б'ється з Донателло в якійсь річці. І, ну, дуже мені це подобається. Напишіть, як вам ці арти на упаковках. Традиційно в нас в комплекті йдуть ось такі дві вкладки з черепашками і, звісно ж, ідуть комікси. Комікси називаються Reptile Wars Part 1 Snake in the Shadows. Тобто війни рептилій, частина перша, змії в тінях, чи в тіні. І це прям повноцінний комікс. Тут є текст, я зараз вам перегортаю всі сторінки, щоб ви роздивились. Він красиво намальований, можна прям прочитати історію. І тут бачимо всіх чотирьох черепашок серії. До речі, вже по декілька виходили, окремі черепашки вже мають по дві, а може і всі мають вже по два варіанти виконання в цій серії. Це класно, але, звісно ж, купляти це все не вистачить ні в кого грошей. Хіба окремо цю серію збирати. Ну що ж, нарешті переходимо до наших двох братів. Почнімо з Рафаеля. В нього такий традиційний для Рафаеля розлючений вираз обличчя. Бачимо його білі зуби, очі в нього просто білим помальовані, бандана в нього суцільна. Так буває в Рафаеля, ми знаємо в різних всесвітах Рафаелів, в яких суцільна бандана. Тут літера R на його обладунках, праве плече в нього досить сильно захищене. Тут якісь, як завжди, варіації закосу під панцир, а тут ще й символіка кобри і меча перехрещеного в рамках цієї серії. А ліва рука менш захищена, тут такі червоні обладунки, такий класний пасок. На правій нозі в нього прям тут шматки металу, які захищають його ногу, а ліва нога просто в такому якомусь середньовічній намотці. Традиційно він в хутряних трусах, такі труси ми вже бачили в Мікеланджело в минулому огляді по цій серії. І ззаду в нього панцир, в нього тут є його красивий сай, тут панцир зображено на самому саї, і внизу рукоятка з таким от отвором. Один сай в нього в руках, один за спину йому закріпив його цей тримач. Ось такий панцир, який стає щитом, може він тримати його в руках в якості щита. І без панцира тут, ну, так собі він виглядає, тому що там просто два отвори. Тут, звісно ж, намальований ще зелений панцир в нього, нібито, що коли він знімає панцир, то панцир все одно залишається. Ну, такий в них прикол, що вони панцирі використовують в цій серії в якості щитів. І подивіться, що дуже круте, в нього дали йому ось такі шипи, аля чимось схоже на Шредера. І ці шипи, цей наруч, виконаний у вигляді голови змії, це ніби два велетенських зуба змії, а це нібито язик змії. І надягається це все на руку, виглядає супер брутально, супер вороже, і ось так це просто такий гумовий наруч, досить красивий. Звісно ж, ми можемо вставити йому і другий сай в руку, і тоді буде все більш традиційно, буде Рафаель з двома саями, тримає він їх міцно. І також супер класно він виглядає з цими саями. Взагалі виконання самої фігурки мені дуже подобається. Це традиційна черепашка, але в середньовічних обладунках. І тут вони зроблені такі а-ля бодібілдери більше з широкими плечима, м'язисті і з таким вузьким тазом і тонкими ніжками. Це додає їм якоїсь такої брутальності. Подивимося на артикуляцію. Рафаель крутить головою, дуже пристойно нахиляє її вниз. Ну, трішки менш пристойно піднімає її вгору, тому що хотілося б, щоб він прямо вгору міг подивитися, він так мінімально дивиться. Рука, звісно ж, в плечі обертається на 360 і є тут згин в плечі. В ліктьовому суглобі є згин, ну, майже на 90 градусів, є оберт і згин в променево-зап'ясному суглобі. В поясі він крутиться, в кульшових суглобах там такі міцні шарніри. Міцні шарніри, і це дуже добре, тому що це робить фігурки стійкими, але вони мінімально в бік відводяться і дуже мінімально вперед-назад. Прям тут удари ногами не сильно пофоткаєш в цих фігурках. В колінному суглобі є згин на 90 градусів, ось такий. Є оберт там того піна, який закріплений в коліні, є оберт в гомілці, є згин і оберт в гомілково-ступневому суглобі. Ось і вся артикуляція, вона непогана для 20-баксової фігурки, власне, стільки коштують ці черепашки, приблизно 20-21 долар.
якщо купляти без якихось акцій, без знижок. Ось так виглядає наш Рафаельчик. А ось як виглядає Донателло. Дивіться, який в нього шикарний посох Бо, до якого кріпляться оці от штуки, до яких, в свою чергу, кріпляться отакі вогні. Воно все розбирається, бачите, отак от розбирається, пластикове, і прям в нього вогняний шест Бо. А сам шест Бо також прикольно зроблений, просто дерев'яний, з коричневого пластику. І оце все, коли надягається, він прям виглядає як якийсь маг, який вміє викликати своїм посохом вогонь. Дуже класно. Ну і взагалі в цьому такому капюшоні із такою зубастою змієподібною маскою Доні виглядає дуже і дуже круто. Подивіться, тут пов'язка стирчить прям крізь капюшон, різні відтінки фіолетового, капюшон темніший, пов'язка світліша. І це не робить гірше, а робить навіть кращим цей задум. В нього такі класні обладунки, літера D на грудях, наплічник правий великий, масивний, лівий такий, як в Рафаеля, невеличкий. І тут в нього також є наручі, з цієї сторони якийсь такий прикольний наруч з якимось резервуаром, можливо, щось може випорскувати на своїх ворогів з нього Донателло. На спині традиційно панцир, панцир цей знімається, і якщо давати йому панцир в руку за цю рукоятку, то він може виглядати як щит. Ось так, черепашка з щитом у вигляді панцира. Такий лицарський варіант без панцира. Ось так два отвори залишаються, тому краще, мені більше подобається з панцирем його вигляд. Такий ремінь, як в Рафаеля, тільки оці стрічки фіолетові, два наколінника на ногах, оці такі хутряні варіанти і якісь шкарпетки без низу на ногах, якийсь намоток на гомілках, хутряні труси традиційні в цих черепашок, всі вони повдівали хутряні труси, щоб не замерзнути, подорожуючи по всесвіту Хімена. І звісно ж, оцей капюшон у нас знімається. Ми можемо його зняти і подивитися, який вираз обличчя в Донателло. Щоб зняти маску, треба від'єднувати голову Донателлові, і вона досить легко знімається, як бачите. Ось так від'єднується голова і ось масочка. І без масочки Доні виглядає також дуже і дуже круто. Ну, але ця маска, ну, прям робить його супер брутальним на вигляд, як на мене. І, звісно ж, якщо ставити його на полицю, то треба залишати обов'язково цю маску. Приємно, що і капюшон, і маска, і сама голова зроблені з більш м'якшого пластику, і знімається і одягається все надзвичайно просто, тому що в деяких, наприклад, фігурках від Некі прям голову нереально начепити потім на той пін, вона дуже щільна, треба розігрівати феном, а це прям я от Роз'єднав і одразу ж, як вам показав, з'єднав і все на місце поставив. Є вже в мене 4 черепашки цієї серії, і ось як вони виглядають разом. Леонардо трішечки не вписується, є інші варіанти. Інший варіант точно, може і два, вже є варіанти Леонардо також з літерою на грудях. В мене поки що тільки ось такий варіант Леонардо, він сам по собі класний. Він також один з черепашок, і прям четвірка виглядає гарно, але є іменно в цій варіації виконаний Леонардо. А якщо ви бачили інші огляди на моєму каналі, то ви знаєте, що вже загалом в цій серії в мене є 6 фігурок. Це четверо черепашок, Кейсі і Ту Бобстеді. Досить класні фігурки. Звісно ж, там ще є багато крутих персонажів по черепахах. Я, власне, збираю, колекціоную персонажів по черепахах. Хіменських я ще жодного не маю. Класно було би ще мати Сплінтера, Ейпріл і якихось лиходіїв, які там є в серії. Звісно ж, Шредера, як я міг про нього забути. І сам Скелетор і Хімен також класно виглядають в цій серії. Не знаю, чи попадуть вони в мою колекцію, але якщо попадуть, то ви, звісно ж, про це дізнаєтесь, тому що на них обов'язково будуть огляди. В коментарях я чекаю ваших реакцій на ці фігурки. Як вам ці Turtles of Grayscull, чи подобаються вони вам, чи хотіли би ви мати таких в своїй колекції. До речі, в Україні я ще не зустрічав в продажі цих черепах. Активно вони продаються в супермаркетах іграшкових Європи. Також в Штатах їх легко можна купити на онлайнових магазинах та в великих супермаркетах. І орієнтовно прості коштують $20, делюксовські коштують десь до $40. 35 євро, зокрема, вони делюксовські коштують в Європі, але вже навіть на свята були в них акції, і можна було практично там за 12-15 євро придбати ці фігурки в магазинах Європи. Ну а на сьогодні, друзі, це все. Закликаю вас активно донатити на Збройні Сили України. Це надзвичайно важливо зараз. А з вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!